Цікаве завдання. У нас є прямокутник, а треба, знаючи його площу, знайти х. Прошу обов'язково підписатися, поставити лайк і зробити репост. Дивіться, що таке, по-перше, прямокутник. Це коли в нас протилежні сторони паралельні і однакові. Тобто ця дорівнює цій, а ця дорівнює цій, да, і кути по дев'яносто градусів. Тепер, чому дорівнює площа будь-якого прямокутника? Це довжина на ширину, ну, обично пишуть формулу А Б. Тобто в нашому випадку площа це сто двадцять, і це дорівнює що сім ікс помножити на три ікс. Тепер перемножаємо сто двадцять дорівнює сім на три це двадцять один, х на х це буде х квадрат. Звідси, звідси знаходимо х квадрат, ділимо ліво і право на двадцять один, тобто буде сто двадцять двадцять перших. Ну і тепер, щоб знайти х, да, беремо корінь квадратний. І тут можна писати не плюс-мінус, а тільки додатній, тому що х має бути додатній, щоб сторона була додатньою. Ну і тепер давайте спрощувати. Дивіться, сто двадцять і двадцять один, що вони подільні на три. Тобто це буде корінь, сто двадцять на три це буде сорок, двадцять один на три це буде сім. Ну і в принципі так і залишаємо, тут особливо не скоротиш, тобто без калькулятора так і буде. Корінь з сорока семи і тут сантиметрів, тому що були сантиметрів квадратних.